Короткий репортаж про покупку в супермаркеті АШАН суперсмачних ковбасок нарізок. Це очек, список покупок. Куплено 7.11, 13:59, Львівська область, Пустомитівський район, село Сокільники, вулиця Стрийська, 30. Зараз покажемо сам, в чому нюанс. Була куплена одежа, не запакована такий термоупаковочку. Філе київський, Кременчук м'ясо. Упаковано 4 числа, вжити до 9 числа. Плачено пакетик, все коштує 5 гривень 36 копійочок. Упаковано декілька кусочків м'яса. Сьогодні, коли розпечатали, було виявлено, зараз попробуємо зафіксувати личинки опаришів. Що замітно, жовті цяточки, ці сліди на м'ясі. Це якраз є ота цвіль, опариші, які виявлені були на м'ясі. Також були куплені оці продукти, які вже немає бажання відкривати. Також в супермаркеті АШАН салямі королівська фірма Агротем і окорок делікатесний. Також в супермаркеті АШАН.